Наш урок математичний і цікавий, і незвичний. Вирушаємо у путь. Нас цікаві справи ждуть. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Усне опитування. Пригадай формули знаходження периметра квадрата і периметра прямокутника. Обчисли периметр цих фігур. Перевіряємо вашу роботу. Щоб знайти периметр квадрата, нам потрібно А помножити на чотири, де А – це сторона квадрата. А у тебе так? дванадцять сантиметрів периметр квадрата. Щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно суму чисел А і Б помножити на два. Чи можемо ми визначити периметр прямокутника? Дійсно можемо, адже друга сторона прямокутника буде дорівнювати трьом сантиметрам. вісімнадцять сантиметрів периметр прямокутника. Граємо в гру «Істинне та хибне твердження». Під час гри з'ясовуємо відмінності між прямокутником і квадратом. Якщо фігура не є прямокутником, то вона не є квадратом. Це істинне твердження, адже квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. У квадрата всі сторони рівні. Чотирикутник А Б С Д – квадрат, тому що в нього всі сторони рівні. Дійсно, це істинне твердження, адже квадрат – це чотирикутник, у якого всі сторони рівні. У квадрата всі кути прямі. У чотирикутника М П О К усі кути прямі. Тому чотирикутник М П О К – квадрат. А це є хибне твердження, тому що чотирикутник М П О К, у якого всі кути прямі, може бути прямокутником. Сьогодні на уроці ми ознайомлюємось із площею фігури. Як ви вважаєте, периметр і площа – це однакові величини? Виконуємо зараз практичну роботу, яка допоможе усвідомити різницю між периметром і площею. Накресліть, будь ласка, квадрат зі стороною три сантиметри. Обведіть його синім кольором. Те, що ми з вами обвели, в математиці називають периметром фігури. Зафарбуйте весь квадрат у жовтий колір.
Те, що ми зафарбували, у математиці називають площею фігури. Така величина, як площа, часто трапляється у повсякденному житті. Площа квартири, площа городу або площа поля, а також площа країни. Площа – це поверхня, яку займає певна фігура. Площа – це внутрішня частина геометричної фігури. Площа – це величина, яку можна порівняти і виміряти. Продовжуємо практичну роботу. Зараз нам потрібно порівняти фігури за площею. Порівняйте площі поверхень зображених предметів, використовуючи слова «має більшу площу», «має меншу площу» і рівні за площею. Порівняйте першу картину із смартфоном. Дійсно, перша картина має більшу площу відносно смартфона. Порівнюємо обидві картини. Перша картина має меншу площу, а друга картина має більшу, більшу площу. Порівнюємо млинець і печиво. Печиво має меншу площу, а млинець, а млинець має більшу площу. Площу поверхень ми з вами вимірювали на око. А ось що ви мені можете сказати за площу тарілок? Ось у нас є перша тарілочка і друга. На око начебто це рівні за площею. Але ми можемо ще порівняти площі способом накладання. Наше припущення з вами правильне, адже це рівні за площею. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер два. Якими способами можна порівняти смужки за довжиною і за шириною? Ми можемо порівняти їх на око. Працюємо із смужками помаранчевого кольору і зеленого кольору. Чи однакові ці смужки завширшки? Ширина цих смужок, здається, однакова. А завдовжки, що ви можете сказати про довжину цих смужок? Довжина цих смужок також однакова. І зараз ці смужки ми порівняли на око.
Але ми можемо застосувати інший спосіб порівняння – спосіб накладання. Фігури, які в разі накладання збігаються, називають рівними фігурами. Такі фігури мають рівні площі. Усі плоскі геометричні фігури мають площу. Зверніть увагу, наступна пара смужок. Порівняйте обидві смужки. Чи мають вони однакову ширину? На око здається, що вони мають однакову ширину. А що ви можете сказати про довжину цих смужок? Довжина цих смужок різна. Ми бачимо, що довжина червоної смужки набагато більша. Тому і площа червоної смужки буде, буде більшою. Зверніть увагу, площу позначаємо буквою С. Порівнювати площі різних фігур на око складно. Застосовують спосіб накладання фігур. Працюємо з підручником, це завдання номер три. Розглянь, як порівнюють фігури за площею способом накладання. Площа якої фігури в парі більша і площа якої фігури в парі менша. Розглядаємо першу пару фігур. Більшу площу має квадрат. У другій парі більшу площу має круг. У третій парі більшу площу має восьмикутник. І в четвертій парі більшу площу має квадрат. З'ясовуємо, які фігури мають меншу площу. Меншу площу має круг, меншу площу має шестикутник, меншу площу має трикутник і меншу площу має трикутник. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер шість. Розв'яжи задачу. Оленятка та його мама олениця одночасно вирушили назустріч одне одному. Якою була відстань між ними на момент початку руху, якщо оленятка щохвилини долала сто шістнадцять метрів, а його мама п'ятсот метрів, і вони зустрілися за п'ять хвилин після початку руху? Тисни відео на паузу, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно і накресли короткий запис до цієї задачі.
Перевіряємо вашу роботу. А у тебе так? Ми розуміємо, що це задача на одночасний рух. Назустріч одне одному рухались об'єкти, і шукане число. Нам потрібно знайти відстань. Відстань ми знаходимо двома способами. Перший спосіб – це задача у дві дії. Знаючи швидкість оленятка і швидкість мами олениці, ми можемо знайти у першій дії дією додавання, наскільки наближалися один до одного щохвилини. І нам потрібно сто шістнадцять додати п'ятсот. А в другій дії ми застосуємо арифметичну дію множення і дізнаємось відстань між оленятком і мамою оленицею. Зверніть увагу на перший спосіб. А в другому способі? Другий спосіб – це задача буде у нас у три дії, знаючи швидкість оленятка і час руху, ми можемо знайти відстань, яку подолала оленятка. Знаючи швидкість руху мами олениці і час руху, ми можемо дізнатися відстань, яку подолала мама. А в третій дії, дію додавання, ми знайдемо відстань. Зверни увагу на другий спосіб. Тисни відео на паузу і запиши розв'язання задачі собі в зошит. Читаємо другу задачу і міркуємо, чим ця задача схожа із попередньою. Оленятка та його мама, які були на деякій відстані одне від одного, почали одночасно рухатися в одному напрямку. Оленятка щохвилини долала сто шістнадцять метрів, а його мама – п'ятсот метрів. Якою була відстань між ними на момент початку руху, якщо мама олениця наздогнала оленятка за п'ять хвилин? Чим ця задача схожа із попередньою? Дійсно, сюжетом і однакові числові дані. А що відмінного? У задачі йдеться, що мама наздогнала оленятка за п'ять хвилин, тобто тіла в цій задачі рухались одночасно і в одному напрямку. Щоб розв'язати другу задачу, ми можемо застосувати другий спосіб розв'язання першої задачі. Зверніть увагу, тільки в третій дії нам потрібно знайти різницю між відстанями. Це і буде шукане число.
Нам потрібно дві тисячі п'ятсот відняти п'ятсот вісімдесят, і ми дізнаємось, яка була відстань між ними на момент початку руху. Тисни відео на паузу, запиши розв'язання задачі в зошит і заверши розв'язувати задачу. Знайди хоча б один розв'язок кожної нерівності. тридцять шість поділити на y більше, ніж дев'ять. Щоб знайти розв'язок нерівності, ми з вами знаємо, що ми знаходимо способом добору або способом зведення до рівнянь. Давайте першу нерівність, розв'язок знайдемо способом добору. Ми добираємо таке значення y, щоб воно ділилося на тридцять шість. Y дорівнює трьом. Перевіряємо. Нам потрібно тридцять шість поділити на три, і це повинно бути більше, ніж дев'ять. тридцять шість поділити на три, це дорівнює дванадцять, а дванадцять більше, ніж дев'ять. Отже, це є істинне твердження. Значить, ми з вами правильно знайшли розв'язок нерівності y дорівнює трьом. шість помножити на f менше, ніж п'ятдесят чотири. Знайдемо розв'язок нерівності способом зведення до рівнянь. шість помножити на f дорівнює п'ятдесят чотири. Це є просте рівняння, де невідомий компонент – це другий множник. Щоб його знайти, нам потрібно п'ятдесят чотири поділити на шість. F дорівнює дев'яти. Ми розуміємо, що дев'ять – це є розв'язок рівняння. Щоб знайти значення нерівності, ми розуміємо, що всі числа, які знаходяться ліворуч у натуральному ряді від числа дев'ять, будуть розв'язком нерівності, а також і число нуль. Я зараз перевірю число три. шість помножити на три менше, ніж п'ятдесят чотири. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять, а вісімнадцять менше, ніж п'ятдесят чотири. Тисни відео на паузу і заверши знаходити розв'язок нерівності самостійно. Підсумок уроку. Тисни відео на паузу, розглянь хмаринки і продовжи висловлювання стосовно роботи на уроці.